Zero. One. Let's get started.
Доброго дня, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Ми пригнали тачку для справжнього тигриного лева. Що це за машина? Давайте розбиратись. Поїхали! Сьогодні у нас на огляді чистокровний німець родом із Вольфсбурга, Volkswagen Golf п'ятого покоління дві тисячі восьмого року випуску. Двигун у нас один і чотири бензин та пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Автомобіль був у власності в однієї сім'ї. Ми подивилися по документам. Спочатку нею володів чоловік, потім нею володіла жінка. Є повна історія обслуговування, яку ми покажемо вам далі. Е, автомобіль в такому світло-сірому кольорі, який йому, до речі, дуже личить. У нас комплектація Тур. Такі чистенькі фари, е, кузов, е, класне, м, класний стан лакофарбового покриття, є противотуманочки. Другий комплект коліс зимових дисків на штампованих, ой, зимових, е, зимові резини на штампованих дисках. Літо у нас мішелінчик на оригінальних легкосплавах Volkswagen. По комплектації все доволі цікаво. Звісно ж, повний електропакет, електровідкривання лючка. Гляньте, в якому стані карти. Видно, що цією машиною володіли німці, що вони за нею доглядали, е, і все її ремонтували, вкладували в неї дуже багато енергії, часу та, звісно ж, грошей. Комплектація у нас не сама бідна, так як у нас є мультикермо. У нас класні сидіння, такі як на джі ті ай Golf, з боковими підтримками, не такими ярко вираженими, звісно, але вони є. Далі, перемістившись в салон, ми бачимо, тут у нас класне кермо, шкіряне, воно не перетягнуте в оригіналі, як було, так і є. Піпікалка, треба зажигання включити, щоб вона робила. Е, тут у нас керування мультимедією, тут керування спідліміт-контролем, а це значить, круїз-контроль у нас є. Є у нас датчик світла. Тут, якщо написано авто, значить є датчик світла, бачите? Тут у нас перемикання — це дворники, скорость там і так далі. Автозатемнення зеркала заднього вида, підігріви передніх сидінь. У нас є кондиціонер, звісно ж, механіка п'ятиступка. Тут ось такий кармашик. Ну, стан класний, друзі. Я таких гольфів давно вже не бачив, щоб в такому стані він приїхав із Європи. Це просто знахідка, я вам чесно скажу. Е, бо часто, ну як часто, багато в Європу по-, понаїхало всяких, е, різних людей, емігрантів, так би мовити, і вони вже не користуються автомобілями з такою педантичністю, як німці. А ось оце чистокровий, чистокровний німець, користувались ним німці, бо ми бачили це по документам, і от видно відразу, що стан автомобіля, історія обслуговування, ми її далі вам покажемо, ну просто питань до них немає взагалі. Давайте по задньому ряду глянемо.
Дивіться. По задньому ряду тут є таке відчуття, що там ніхто ніколи не їздив. У нас стеля чистенька. Все у нас класно, сидіння не затягані. Дивіться, скільки тут місця. Це автомобіль гольф-класа. Понятно, откуда пошла, е, пошла назва, що гольф-клас, це від саме Volkswagen Golf. Дивіться. Так, так, два кулачка до переднього сидіння, і ще переднє сидіння відрегульоване не під мене. Е, якщо я буду під себе його регулювати, то воно ще подасться вперед. Місця тут просто, ну, з головою хватає. Можна сюди сідати спокійно трьом е, взрослим чоловікам, і місця тут буде достатньо. У нас для задніх пасажирів є е, ці воздуховоди, можна собі їх перекрити або відкрити. Є ось такі підстакашки. Бачите. Тобто ззаді можна їхати достатньо комфортно. Давайте глянемо багажне відділення нашого автомобіля. Класний багажничок для гольф-класу, знову ж таки, об'єма хватає, сюди влізе безліч речей. Тут у нас пена і пенокомпресор, жилетки, все як положено, весь комплект. Бачите, ще заводські всі наклеєчки. Тут ось де є наклеєчка. В сімнадцятому році це щось якась, мабуть, перевірка на антикорозію чи щось таке. Там заводська наклейка, бачите? Навіть на цьому елементі лишилась заводська наклейка. Ну, я перший раз, їй богу, таке бачу, щоб е, машина була в такому стані з усіми збереженими максимально паперами, з усіма наклейками, з усім остальним. Тобто, ну, варіант дійсно класний. А ми рухаємось далі. А тепер, як завжди, шановне товариство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і починаємо огляд із капоту. сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто чотирнадцять. Капот в рідній фарбі. Зараз почеплю, щоб, не дай Бог, не опустити. Крило сто три, сто одинадцять, сто три. Крило рідна фарба, дверка водійська сто тринадцять, сто п'ять, дев'яносто сім, рідна фарба. Пороги п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Також рідна фарба. дев'яносто вісім, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять, рідна фарба. шістдесят один, шістдесят один. Цей поріг також в рідній фарбі. Крило дев'яносто п'ять, сто двадцять сім, рідна фарба. Давайте відразу глянемо дах.
вісімдесят сім, дев'яносто сім, сто п'ятнадцять. Також рідна фарба. Ляда. сто вісім, сто вісім, дев'яносто дев'ять. Рідна фарба. Праве крило заднє сто шість, сто тридцять п'ять, дев'яносто, рідна фарба. Дверка задня права дев'яносто вісім, сто сімнадцять, сто три. Також це у нас рідна фарба. п'ятдесят вісім, шістдесят, також рідна фарба. Давайте я на цю сторону, ви туди. Пасажирська дверка дев'яносто шість, сто тринадцять, сто одинадцять, рідна фарба. п'ятдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят три. <laughs> Я в шокі, друзі. Такого рівного гольфа я ще не бачив, їй богу. сто двадцять три, сто одинадцять, сто один. Пам-пам-пам. Вот это поворот, як то кажуть. Перший раз бачу такого гольфа, він весь рівнесенький, крутесенький, як струна, в рідній фарбі. Скло у нас вкруг, все рідне. Ну, блін, максимально збережена машина, я кайфую від цього. І ще плюс, дивіться, резинка є у нас. Гляньте на стан цієї резини. Дивіться, вона ще й м'якенька. Це що у нас? Continental Winter Contact. Так це ще й резина дорога, я б сказав би. Рухаємось далі, друзі. А тепер саме цікаве, давайте подивимось на історію сервісну нашого автомобіля. Тут нас зустрічає ось така папка. Тут у нас куча ціла документів. Ось перше, це що нас цікавить, це наша сервіска. Тут у нас є тюв, тут візитка. Бачите, Volkswagen, все, все по оригіналу, все як должно бути. Тут є ціла куча этих всяких документів. Бачите, як тут все зроблено. Ну, це видно, що німецька педантичність. Сервіс. За цим сервісом ви собі покладете цю книжку сюди прищепите. Далі ще якісь документи, тут безопасність і так далі. Ну, в общем, не будемо заостряти на цьому нашу увагу, бо нас цікавить поки що тут сервісна історія, це вже купите собі автомобіль і подивитесь. Так, тут нас зустрічає заводська наклеєчка, як на всіх автомобілях вона присутня. Тут є наш ВІН-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. А тепер рухаємося по нашим сервісам.
І так, перший сервіс у нас був в дві тисячі десятому році. Пробіг складав двадцять одна тисяча. Так. Далі у нас... Ага, це наступний, мабуть, сервіс. Да. Далі у нас дванадцятий рік. Пробіг сорок чотири тисячі. Тут писали, коли наступний сервіс. чотирнадцятий рік. Пробіг шістдесят три тисячі. Далі шістнадцятий рік. Пробіг дев'яносто одна тисяча. вісімнадцятий рік. Пробіг сто дев'ять тисяч. двадцятий рік. Пробіг сто тридцять тисяч. двадцять другий рік. Пробіг сто п'ятдесят одна тисяча. Так, двадцять четвертий рік пробіг сто сімдесят вісім тисяч. І двадцять п'ятий рік пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч. І на останньому Т О, тут у нас, ось де бачите, стоять эти хрестики. Тут був замінений ремінь Г Р М плюс помпа. Тобто машина була обслужена. Зараз у нас пробіг складає, я вам скажу, сто вісімдесят шість тисяч сімсот двадцять чотири кілометра. А тут було сто вісімдесят п'ять. Тисячу назад машину повністю обслужили, поміняли масла фільтра, поміняли ремінь Г Р М і помпу. Тобто вам робити взагалі нічого не треба. Повісили пахучку і поїхали. Тут у нас ще, здається, це на антикорозійку. Дивилися машину. Так що, друзі, ну, максимально обслужена машина. Ну, от реально я таких ще гольфів не бачив, щоб вони приїжджали з Європи, наскільки обслужені і наскільки доглянуті. Тут у нас є тюви за двадцять третій рік. Ось в двадцять третьому році пробіг був сто сімдесят тисяч. Там у нас в сервісі цей самий пробіг зафіксований. Ну, друзі, машина достойна вашої уваги. Давайте нарешті ж заведемо двигуна і подивимося, що ж у нас там під капотом. Якщо у нас і по салону так, і по кузову так, цікаво, що ж там під капотом, як там обстоять діла, так би мовити. Ух, як часи, просто як часи завелась. Ідемо дивитись. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом один і чотири літра. Всі знають цей мотор, він класний, надійний, без якихось там глобальних болячок, він просто їздить. Вчасно обслужуєте, вчасно міняєте розходники, і він буде їздити. Гляньте на цей стан, друзі. Його ніхто не мив, ніхто нічого з ним не робив, все в такому стані машина приїхала із Європи. Подивіться, везде стоять меточки. Подивіться, машина завжди обслуговувалася тільки на офіційній станції. У нас на пробігу сто сімдесят вісім тисяч була поміняна рідина, е, антифріз.
Масло теж Original Oil Long Life. Це ще на передостанній сервіс був, також поміняне. Тут просто поміняно все. Машина от живішого гольфа кращого я ще не зустрічав, от, мабуть, за все своє життя. Я багато перебачив гольфів різних, в різному стані. Я навіть шостих гольфів не бачив в такому стані. Це просто машина, от якщо ви хочете реально купити машину для себе, щоб просто їздити і насолоджуватися, це ваш варіант. Тож давайте підсумуємо все ж таки, що ми отримуємо за ці гроші. За ці гроші ми отримаємо майже новий Golf п'ять, не гнилий, не ржавий, весь в рідній фарбі, скло вколо рідне, повна сервісна історія і обслуговування тільки на офіційному сервісі Volkswagen. Класна комплектація, мультикермо, датчик світла. У нас всі чотири склопідіймача і багато всього іншого, друзі. Тож купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.